Україна воскресає. У руїнах війни, в пожежах, з попелу виникає, як фенікс. Харків майже наполовину спалений, знищений. Я все це бачив. Скільки пережито за останній місяць, а скільки ще попереду. І голод, і холод, і злидні, і кров. Але мій нарід, пройшовши це страшне горнило, зазнає нового, кращого життя. І що б там не було, а Україна, ставши 25 років тому на шлях власної державності, крізь бурі, тортури, знущання і визиск, все одно державності не втрачає. І тепер починає вона новий, рішучий етап свого ствердження. Сьогодні вдень пішов у місто. На будинкові міської управи великий шовковий жовто-блакитний прапор. Я так схвилювався. Горло мені стиснуло так, що поспішив далі від людей. Скочив у провулок повз Березілля і пройшов по Римарській повз оперу. Трохи заспокоївся, хоч очі мимоволі були мокрі. Я вернувся, надів пальто і пішов, можливо, допомогти чимсь. Водогін знову зіпсований, води нема. Вибухали в трубах міни. В міській управі сьогодні з'явилася електрика. Дають її обережно, по окремих будинках, вичікуючи, вивіряючи, чи нема де потаємних мін. Сьогодні вперше приніс додому трохи капусти і солених бичків, куплених в буфеті. Вдома це була подія і радість. Згадую найсильніші моменти хвилювання, коли бомбували Харків, а я мимоволі залишився в хаті, бо через переслідування агентури не міг з'являтися на людях. І повітряною хвилею розчинило двері з галереї та сильно кинуло мене в коридор і потовкло. Бачу крізь скло галереї сонячний день, чую посвист бомб, вибухи і здригання будинку, і дзенькіт розбитих шибок. Помічаю, як сонце заслонило вже руді пасмо пороху від вибухів. І думаю, отак має виглядати кінець світу. Потім, коли точився бій за Харків і безперервно гула канонада, а на нашому провулкові кілька енкаведистів почали шукати по льохах, дахах, сараях і квартирах якогось диверсанта, а я ось тут, будь ласка. І ледве вискочив та втік через паркани чужими садками й дворами.
Коли вночі за 4 будинки від нас горіла взуттєва фабрика, жахливо тріскотіли, мов постріли, пляшечки з лаком, а у дворі було видко, як удень, і щохвилини вогонь міг перекинутися на нашу хату. Ми сиділи у дворі на клунках, і плакав маленький переляканий Лесик.